Доброго дня, любі друзі! У нас на продажу Kia Optima 2015 року випуску на 2,4 бензиновому двигуні, достатньо надійному та драйвовому. У нас на оригінальних дисках Kia. Подивіться, вколо у нас без ніяких таких видимих дефектів, на дуже гарній комплектації. Нас зустрічає безключовий доступ, панорамна стеля. Тут у нас пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання також, сірий шкіряний салон, переключання передач в рычаг. У нас є як і підігрів, так і вентиляція переднього ряду сидінь. Двозонний клімат-контроль, штатна мультимедіа. Двигун робить без ніяких помилок, тільки помилка по колесу треба підкачати. Так, автомобіль дійсно в непоганому стані. Повноцінний мультируль. Та й задній ряд вам покажу. Тут у нас такий просторий задній ряд. Дуже непоганий автомобіль. А можете його приїхати та побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Купити можна як і у кредит, лізинг, Trade-In, розсрочка, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.